Серед степу широкого, на Вкраїні милій, що лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синє море кров ворожу отойді я, і лани, і гори, все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Кров ворожу отойді я, і лани, і гори, все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіть, і вражою злою кров'ю волю окропіте, і мене в самі великій, в самій вольній новій. Не забудьте пом'янути незлим тихим словом. І мене в самі великій, в самі вольній новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом. І мене в самі великій, в самі вольній новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом. Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій.
Ну що ж, бачимо, що справа Тараса Григоровича насправді надзвичайно актуальна, і звучить вона сьогодні теж дуже навіть в музичному акомпанементі. А також дуже цікава річ, яку мені вдалося зробити. Мало хто знає, але Тарас Григорович писав також поему «Чернець» про Бердичів. Її мало хто читав, але вона в музичному супроводі звучить просто надзвичайно.
Я коли це почув, я одразу зрозумів, що цим треба з вами поділитися. З одного боку, з іншого боку, щоб, власне, ви її прочитали і трішечки краще для себе зрозуміли контекст, в якому це все було написано. А описується в поемі «Чернець» якраз сюжет про те, коли гетьман Іван Мазепа спіймав Семена Палія, заарештував, і він перебував у нас у фортеці Кармелітів, а до того замку Тишкевича, у місцевих казематах, а потім він його відправив в Москву. Але Семен Палій на той час у нас на Київщині, власне, ну, був таким гетьманом фактично. Він був полковником, але в тих реаліях він виконував ну, таку функцію верховної, безпосередньо верховної козацької влади. Він повністю керував от нашими теренами. І про нього досліджував, власне, тему гайдамацького руху, повстанського руху, козацького на наших теренах Шевченко. Шевченко був в Бердичеві, і якраз під час от його перебування тут він досліджував, власне, на довколишніх землях, спеціально їздив в таку експедицію краєзнавчу, шукав спогади, пісні, думи місцевого населення. А от, власне, про це потім було написано в поемі «Чернець», власне, про ці події. Послухаємо. Це просто, просто, просто неймовірно. Почитайте поему «Чернець» обов'язково.
Іде чернець у келію, меж стіни німі, та згадує літа свої, літа молоді. Бере письмо святе в руки, голосно читає, а думкою чернець старий далеко літає, і тихнуть Божії слова, і в келії неначе в січі. Братерство славне ожива, а сивий гетьман, мов сова. Ченцеві зазирає в вічі, музика, танці, Бердичів, кайдани брязкають, Москва.
Іде чернець у келію, меж стіни німі, та згадує літа свої, літа молоді. Бере письмо святе в руки, голосно читає, а думкою чернець старий далеко літає, і тихнуть Божії слова, і в келії неначе в січі. Братерство славне ожива, а сивий гетьман, мов сова, ченцеві зазирає в вічі, музика, танці, Бердичів, кайдани брязкають, Москва. Бере письмо святе в руки, голосно читає, а думкою чернець старий далеко літає.